До вашої уваги Motorola Edge 60. Смартфон, який пропонує збалансовану продуктивність та доволі гарну камеру за помірну ціну. Розглянемо комплектацію. Сам смартфон, в даному випадку зеленого кольору. Кабель Type-C довжиною 1 метр. Інструкція українською мовою та ключ для відкривання тримача SIM-карт. Також до комплекту входить пластикова накладка в колір смартфона. Вона зроблена з приємного на дотик пластику, але особисто мені накладка здалась незручною для використання. За рахунок відкритих боків телефон не зовсім зручно тримати в руці. На щастя, в продажі вже є багато варіантів чохлів для цієї моделі. Декілька варіантів із них я розгляну в кінці відео. В моєму випадку це вся комплектація, яка була. Тобто зарядного блока в комплекті немає, для мене це не є суттєвим недоліком. Якщо для вас це важливо, уточнюйте наявність блока живлення у продавців. Розглянемо сам смартфон. На верхній грані маємо напис, який свідчить, що смартфон підтримує технологію Dolby Atmos та має стереодинаміки. Також тут знаходиться отвір мікрофона. З правого боку маємо кнопки регулювання гучності, кнопку блокування та вентиляційний отвір, який потрібен для вирівнювання тиску повітря всередині корпусу. Знизу отвори динаміка, Type-C роз'єм, отвір мікрофона та роз'єм тримача SIM-карти та карти пам'яті. Ліва сторона смартфона не має ніяких елементів чи кнопок. Задня панель має приємне на дотик покриття, імітоване під шкіру. Загалом телефон має гарний дизайн і приємно лежить в руці. Корпус хоч і пластиковий, але захищений від води, бризок і пилу за стандартами IP68 і IP69. Під час встановлення SIM-карти важливо звернути увагу, що отвір мікрофона знаходиться зовсім поруч, і не сплутати його з отвором для відкривання SIM-тримача. Слот розрахований на одну SIM-карту та на карту пам'яті microSD. Якщо потрібен другий номер, смартфон підтримує eSIM. Дисплей має заокруглення з усіх чотирьох сторін. Виробником заявлено, що на екрані встановлено скло Gorilla Glass 7i. Матриця pOLED роздільною здатністю 2712 на 1220 пікселів, максимальна частота оновлення 120 Гц, є підтримка HDR 10+. Також заявлена підтримка технології Water Touch, за рахунок якої сенсор буде краще реагувати на натискання мокрими руками чи під дощем. Смартфон має потрійну камеру з основним модулем на 50 мегапікселів від Sony, модель LYTIA 700C. Також ширококутна камера на 50 мегапікселів з кутом на 122 градуси. Та телеоб'єктив на 10 мегапікселів з трикратним оптичним зумом. Загалом по характеристикам камери тут як в старшій моделі Edge 60 Pro. А по всім іншим параметрам тут все як в Edge 60 Fusion. Давайте розглянемо застосунок камери. В основному режимі фото можемо виставити 2-3-кратний оптичний зум, 0,5 або максимальний 30-кратний гібридний зум. Також є макрорежим та фільтри.
Далі портретний режим. Далі режим профі. Та додаткові режими, такі як сканер, нічне фото, панорама, режим максимальної роздільної здатності, фотокабінка, Tilt-Shift, прискорена зйомка та двокамерна зйомка. В налаштуваннях основного режиму відео можемо вибрати Full HD 60 кадрів або 4К 30 кадрів. Також є режим уповільненої зйомки Full HD 120 кадрів або HD 240 кадрів на секунду. Застосунок камери працював доволі стабільно. Іноді при обробці фото бувають перенасичені кольори, але це скоріш виключення. Загальні враження від камер дуже приємні, особливо порадувала якістю основна камера та телеоб'єктив. Фото виходять чіткі та з гарною деталізацією. При хорошому освітленні можна зробити непогані макрофото. Селфі-камера хоч і без автофокусу, але теж доволі гарної якості. Смартфон має 12 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті, також є можливість збільшення пам'яті за рахунок microSD карт. За необхідності оперативку теж можна збільшити за рахунок функції збільшення RAM. Смартфон працює на Android 15 з інтерфейсом Hello UI. Додаткові фішки від Motorola теж присутні. Функція «Бічна панель» додає додаткове меню з застосунками. Можна налаштувати під себе. Жест для розділення екрана дозволяє відобразити одночасно два додатки. Також є можливість налаштування дій під час натискання кнопки живлення. Швидкий запуск дає можливість запуску функцій чи додатків подвійним доторком до задньої панелі. Швидке ввімкнення ліхтарика теж присутнє. Є вбудовані функції ШАІ від Motorola, Moto AI. Функції ШІ від Google теж присутні. Є можливість пошуку з екрану смартфона. Оптичний сканер відбитків працює добре, швидкість роботи задовільна. За час користування проблем зі сканером не було. Пару слів про звук динаміків. Стерео відчувається добре, гучність задовільна, але особисто мені не вистачає низьких частот. Стосовно продуктивності. Смартфон оснащений процесором MediaTek Dimensity 7300. Продуктивності вистачає для швидкої та плавної роботи без зависань чи гальмувань у щоденних задачах. Смартфон справляється з більшістю сучасних ігор без проблем, забезпечуючи комфортну частоту кадрів навіть під час тривалих сесій. Однак у найбільш вимогливих іграх, як от Fortnite, для стабільної роботи може знадобитися знизити налаштування графіки, оскільки це процесор середнього рівня. В даному випадку були мінімальні налаштування графіки та встановлено ліміт на 30 кадрів на секунду. Також в застосунку «Час ігор» було встановлено турборежим продуктивності. Також хочу відмітити, що навіть під час тривалої гри не відчувалося якогось суттєвого перегріву смартфона.
Стосовно автономності. Загалом батареї вистачає на день користування смартфоном. В мене при доволі активному використанні смартфон витримав 9 годин екрану. Вважаю, що це доволі гарний результат. Висновок. Я не мав досвіду користування Edge серією, тому не можу порівняти досвід з минулим поколінням чи з іншими моделями серії. Також я не є прихильником заокруглених дисплеїв. Загалом Edge 60 залишив приємні відчуття. До плюсів моделі віднесу гарну основну камеру та телефотомодуль. Також сподобався дизайн, смартфон приємно лежить в руці. Також суттєвим для мене плюсом є захист від вологи. Із мінусів хочу відмітити менш насичений звук із динаміків. Мені не вистачало низьких частот. Знаю, що в деяких смартфонах G-серії звук явно більш насичений, чим в цій моделі. Далі, як і обіцяв, покажу декілька варіантів чохлів, які є в продажу для цієї моделі. Комплектний пластиковий чохол виглядає доволі непогано, але мені зовсім не сподобалось, як він лежить в руці. Варто зазначити, що ці чохли були помічені як сумісні з Edge 60 та Edge 60 Fusion. З цього роблю висновок, що аксесуари для цих моделей є сумісними, так як моделі мають однаковий дизайн та розміри. Дякую за перегляд. Став лайк, підписуйся та дивись більше цікавого відео на каналі.